Вітаю! Це програма «Сьогодні у місті» – простір, де ми розповідаємо про важливі події та ініціативи нашої громади. Далі говоритимемо про одну із найсерйозніших проблем сучасності, яка й досі потребує постійної уваги, профілактики та просвітницької роботи – торгівлю людьми. У межах інформаційної кампанії фахівці Центру соціальних служб Миргородської міської ради провели серію профілактичних зустрічей, тренінгів та консультацій. Один із таких заходів – інтерактивний урок для студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Молодь говорила про безпечне працевлаштування, подорожі та способи уникнення ризиків стати жертвою торгівлі людьми. Детальніше про захід розповідає директорка Центру соціальних служб Миргородської міської ради Вікторія Максимова.
Мета цього дня – привернути увагу людей до цієї проблеми, яка є одною із важливіших проблем порушення прав людей. І не просто привернути, а надати вичерпну інформацію, щоб запобігти потраплянню людей, особливо вразливих категорій населення, в небезпечну ситуацію торгівлі людьми. Ми проводимо захід для студентів коледжу «Безпечна мандрівка, запобігання торгівлі людьми, як уникнути стати постраждалим від торгівлі людьми». Ми сподіваємося, що цей інтерактивний захід допоможе студентській молоді більш обачно організовувати мандрівки, більш обачно відноситися до вибору майбутньої роботи.
Захід проходив у форматі інтерактивної гри. Студенти працювали в командах, розбирали реальні життєві ситуації, визначали ризики і шукали безпечні рішення. Як саме відбувалася робота зі студентами, розповідає фахівчиня із соціальної роботи центру Олена Заброда.
Ми здійснимо мандрівку Україною, пропишемо алгоритм дій, що повинні робити мандрівники. Самі діти сформулюють це все, складуть. Ми попрацюємо в командах, у нас буде дві команди, і перевіримо, наскільки наші діти орієнтуються, що треба робити в небезпечній ситуації. Ми поговоримо про червоні прапорці, на які потрібно звертати увагу. Ми здійснимо подорож Україною і будемо намагатися виїжджати за кордон безпечно. Взагалі, подорож повинна бути безпечною, комфортною, але враховуючи ситуацію, яка склалася в країні, виникають певні якісь труднощі. І наша задача – навчити молодь, а це наше майбутнє, безпечно мандрувати і не попасти в пастку торгівлі людьми.
Молодь аргументовано захищала свої висновки, демонструючи уважність до деталей та вміння аналізувати ситуацію, наводила приклади з реального життя та обговорювала, як правильно реагувати у разі небезпеки. Такий формат дозволив не лише засвоїти важливу інформацію, а й навчитися мислити критично та діяти в небезпечних ситуаціях. Про важливість таких занять і співпрацю коледжу з Центром соціальних служб говорить заступниця директора з навчальної роботи Анастасія Гусєва.
Наші студенти, вони невід'ємна частина української громади, суспільства, і вони дійсно подорожують. І враховуючи нашу співпрацю з Центром соціальної служби, їхню активну взаємодію і допомогу в тому, що наші студенти дізнаються про те, як же ж убезпечити собі в цьому навколишньому світі, ця тема, особливо про щодо торгівлі людьми, вона є дуже актуальна. Ми дуже вдячні Центру соціальних служб за те, що вони кожного року приходять до нас, спілкуються з нашою молоддю, розповідають їм про ті небезпеки, які можуть, з якими вони можуть стикнутися у світі. Вони нам допомагають у всьому.
Підсумком заняття стала спільна пам'ятка мандрівника – короткий перелік правил безпечних подорожей. Студенти активно долучалися до створення, пропонуючи власні ідеї та поради. Своїми враженнями від участі поділилася студентка третього курсу Анна Ковтун.
У нас сьогодні був тренінг по безпечній подорожі. Мені дуже сподобалося. Я була вже на подібних таких заходах, у нас був квест, і мені також дуже сподобалось. Насправді ця тема дуже актуальна, тому що за кордоном це дуже небезпечно, тому що ти не знаєш інших людей, тобі стає страшно, тому що ти не знаєш мови, а ти не знаєш, що з тобою може трапитися в цей момент. І зараз, коли популяризують цю тему, це зараз стає дуже актуальним. І я насправді рада, що запрошують людей, які нам розповідають і допомагають в цьому плані.
Організатори переконані, попередження торгівлі людьми починається з проінформованості. І що більше молодь знає про ризики, то менше шансів опинитися в небезпечній ситуації. Це була програма «Сьогодні у місті». Дбайте про власну безпеку, цікавтеся перевіреною інформацією і пам'ятайте, ваша уважність може врятувати життя. Почуємось!